Доброго дня! З вами Іван та компанія «КИЇВПРОМТЕХСЕРВІС», ваш партнер у світі теплообміну. Сьогодні хочемо поговорити з вами на цікаву та важливу тему. І, як ви вже зрозуміли, це оребрена труба. Розберемо види, типи та призначення оребреної труби в різних промислових напрямках. Оребрені труби відіграють ключову роль у теплообмінних процесах промисловості. Завдяки конструкції, де зовнішня поверхня труби значно збільшена за допомогою оребрення, вони забезпечують ефективну теплопередачу при мінімальних витратах енергії. Одним з найефективніших рішень у цьому сегменті є оребрена біметалічна труба, що поєднує переваги двох металів – міцного внутрішнього та теплопровідного зовнішнього шару. Види оребрених труб. Залежно від конструкції, матеріалів та способу виготовлення, оребрені труби поділяються на моно- та біметалічні труби. Монометалічні труби виготовляються з одного матеріалу, біметалічні – з двох – внутрішньої труби і ребра з різних металів. Шовні та безшовні. Шовні труби мають зварний шов, безшовні виготовлені методом гарячої чи холодної деформації, без зварювання. Спіральні та прямолінійні ребра. Форма оребрення впливає на інтенсивність теплопередачі та аеродинамічні характеристики. Сфери застосування. Оребрені біметалічні труби широко використовуються в різних галузях, таких як енергетика, для теплообмінників, охолоджувачів та конденсаторів, харчова промисловість, у випарниках та пастеризаторах, хімічна промисловість для рекуперації тепла та в системах охолодження, машинобудування, в системах вентиляції та опалення, будівництво як елементи теплових насосів та систем Ге Пе Ве. Продукція «КИЇВПРОМТЕХСЕРВІС» – надійність перевірена стандартами. Наша компанія пропонує високоякісні оребрені біметалічні труби з наступними технічними характеристиками. Матеріал оребрення – алюміній А Д нуль, легкий та корозійно стійкий, з високою теплопровідністю. Матеріал основної труби може бути конструкційна сталь, шовна та безшовна, нержавіюча сталь, також шовна та безшовна, мідь, латунь та інші. Діаметри труб. Основна труба шістнадцять міліметрів, загальний діаметр разом з оребренням тридцять вісім міліметрів, двадцять міліметрів, загальний діаметр сорок два міліметри, двадцять два міліметри основна труба, загальний діаметр також сорок два міліметри та двадцять п'ять міліметрів основна труба, загальний діаметр п'ятдесят сім міліметрів. Виробництво здійснюється за власними технічними умовами із дотриманням вимог міжнародних стандартів ІСО, що гарантує стабільну якість та відповідність міжнародним стандартам. Чому обирають саме нас? По-перше, висока теплопровідність та механічна міцність, також стійкість до корозії та агресивних середовищ, індивідуальний підхід до кожного клієнта та гнучке виробництво під специфічні вимоги замовника. Замовляйте ефективні теплообмінні рішення вже сьогодні. Переходьте на наш сайт, телефонуйте або пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо та підберемо будь-яку теплообмінну трубу, щоб задовольнити вашу потребу та виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «КиївПромтехсервіс». До нових зустрічей!